На Покровському напрямку загинув майстер музичних народних інструментів та лірник фільму «Довбуш» Сергій Павліченко. Він з початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну. Спершу воював у ДФТГ, потім у військово-бойовій бригаді. За цей час був тричі поранений. Нагадаємо, Сергій Павліченко створював бандури, кобзи, ліри та гуслі. А ще був братчиком Київського кобзарського цеху, членом історичного клубу «Чорні запорожці» та учасником усіх майданів та революцій. У ніч з 18 на 19 лютого 2014 року був поранений під час протистояння з силовиками. Також Павліченко є співавтором першого фільму про холодноярських гайдамаків-повстанців та співтворцем кобзи, на якій найбільше грає Тарас Компаніченко.
Дуже багато про нього чув, дуже багато знаю. Так, це дійсно прекрасна людина, це світлої душі людина, світлої душі майстер, справжній воїн, який сміливо йшов вперед, який прекрасні робив інструменти. Цьому підтвердження сьогодні ці інструменти, вони прекрасно грають і своє виграють.